Покоління змінюються по-різному. Треба або чекати на народження нащадків нинішніх людей, або просто дожити до випуску оновлених коробок від платформотримачів. А щоб завжди орієнтуватися у світі відеоігор у будь-якому поколінні, достатньо просто подивитися свіжий випуск PlayNews, із якого сьогодні можна довідатися, як виглядає восьме покоління, скільки ще до нової маси, як Valve промені надії роздаватиме і багато іншого.
I remembered each flash as time began to blur, like a startling sign that fate had finally found me.
Восьме консольне покоління розпочалося ще рік тому з виходом Wii U, однак саме запуск нової PlayStation, який відбувся на тижні, традиційно вважається стартом нового відеоігрового циклу. PlayStation чотири роз'їхалася по полицях у п'ятницю, викликавши на заході неабиякий ажіотаж. Від довжелезних черг у магазинах до незліченних оглядів заліза та стартової лінійки консолі в профільній пресі. Запуск системи відчувся справді значною подією. Запускали P S чотири у супроводі більшості головних осінніх релізів, на кшталт Call of Duty Ghosts, FIFA чотирнадцять або Assassin's Creed чотири. А серед ексклюзивів Sony виділялися технологічна Killzone Shadow Fall, мила Knack і незалежна Resogun. На відміну від останніх, сама консоль отримала загалом схвальні відгуки в перших оглядах, отримавши понад те навіть ярлик найпотужнішої системи в історії. Зрозуміло, що стартові ексклюзиви нової PlayStation навряд чи виправдають покладені на них сподівання, але попри це, перспективи флагмана покоління вельми веселкові. Удар у відповідь Sony готується завдати імперія Microsoft. Реліз Xbox One призначено на наступний тиждень, дрібно м'яких не лякає тижневий гандикап PlayStation чотири, адже на відміну від неї наступниця Xbox триста шістдесят стане доступною одночасно в Америці та Європі. У Японії ж обидві системи надійдуть до продажу лише наступного року. Виявляється, другорядним для платформотримачів є не лише пострадянський ринок. Однак зрозуміти ту ж Microsoft можна. Навіть без умовної України кількість передзамовлень на Xbox One просто зараз перевищила відповідні показники триста шістдесятої версії майже вдвічі. Цікаво, що хоч перелік ігор, з якими запускають одиничку, менший, ніж варіант стартової лінійки P S чотири, ексклюзиви Xbox One виглядають десь навіть цікавіше. Тут вам і культова Killer Instinct, і як ніколи нахабна Forza, і дорога Ryse Son of Rome. Дивовижно, але саме зараз Microsoft вирішила змінити і свою політику щодо П К-геймінгу. Віце-президент компанії Філ Спенсер на тижні визнав хибність стратегії платформотримача щодо ігор на персональних комп'ютерах і найближчим часом обіцяє виправлення цієї ситуації.
Цілком можливо тому, що якими високими не були б показники передзамовлень Xbox One, вони все одно поступаються відповідним результатам PlayStation чотири. Про це на тижні мав необережність натякнути президент Ubisoft Ів Гіймо, який звітував перед зібранням інвесторів французької компанії. При цьому, щоправда, засновник Ubi запевнив, що його команда не хвилюється за успіх консолі Microsoft, адже Xbox One, за його словами, в будь-якому випадку виявиться бестселером. Нагадаємо, що в серпні Sony звітувала про досягнення показника один мільйон передзамовлень пі ес чотири, а нещодавно фінансовий аналітик Майкл Пактер прогнозував японцям півтора мільйони заявок. Не скаржиться на скрутні часи й сама Ubisoft. Загальний прибуток видавця за перше півріччя дві тисячі тринадцятого року склав майже триста мільйонів євро. Тому на радощах французи анонсували няшку Rayman Legends для платформ наступного покоління і нагадали про те, що пе ка-версія їх флагмана Assassin's Creed чотири вийде двадцять другого листопада. Немає причин скаржитися, і студія Blizzard, відома своїми іграми про орків і зергів команда, нещодавно підсумувала квартальні показники продажів, залишившись більш ніж задоволеною. Найбільше ощасливила мельників минулорічна Diablo три, нещодавній реліз якої на консолях дозволив сумарним продажам гри досягти позначки в чотирнадцять мільйонів копій. Не може не тішити Blizzard і герой минулого World of Warcraft, яка навіть попри стабільну втрату інтересу гравців тримає біля себе майже вісім мільйонів підписників. Повернути зацікавленість геймерів розробники збираються двома шляхами. Спочатку вони анонсували нове доповнення для ем ем о за всесвітом Warcraft під назвою Warlords of Draenor, а потім згадали про екранізацію цієї ліцензії. Фільм, над яким працює талановитий режисер Данкан Джонс, зосередиться на першому контакті представників рас орків та Альянсу і матиме на меті показати широку картину протистояння у багатому на суперечки фентезійному світі. Максимально кінематографічним виявився і трейлер вже згаданої нами Heroes of the Storm – моба за участю культових для Blizzard персонажів, поміж інших Артаса, Діабло і Тайкуса Фіндлі. На новини щодо нового проекту компанії під таємничою назвою Titan, вочевидь, доведеться чекати до наступної BlizzCon. Дочекалися свого прихильники студії BioWare. Минулого тижня у рамках святкування Дня ен сім команда розробників Mass Effect поділилася з фанатами деталями нової гри серії. Посередництвом сервісу Twitter канадці рознервували ком'юніті заголовками «Наступна частина Mass Effect близько» і виклали до соціальної мережі світлини, на яких зображено процес роботи над грою. Фанатські сайти одразу ж кинулися полювати за кожним пікселем у пошуках інсайдерської інформації. Однак виявилося, що дії розробників були продуманими. Усім, чим вдалося поживитися гікам, виявилися концепт-арти і моделі зі гри. Набагато більше приводів для оптимізму надає адептам культу Шепарда майбутня церемонія Video Game Awards, на якій, за останніми чутками, імовірно, відбудеться анонс нової Mass Effect. Нагадаємо, що перший показ ем і три зі знаменитим трейлером із Біг Беном відбувся саме на ві джі ей, а нова частина ефекту маси точно обійдеться без свого фронтмена командора Шепарда.
А от перше сюжетне доповнення до BioShock Infinite «Поховання в морі» без знайомих облич не обійдеться. D L C стало доступним для всіх охочих у вівторок, безкоштовно для власників сезонної перепустки та за ціною десять доларів для всіх інших. І повернуло гравців до підземного міста Рапчур, місця дії першої і другої BioShock. Доповнення майстерно грає на ностальгії гравців і вдало експериментує, поєднуючи сеттинг оригіналу та механіку Infinite, але при цьому не навантажує зайвими деталями. Власне, за дві години ігрового процесу поховання в морі встигає виконати обов'язкову програму кожної BioShock, присутній у доповненні і медитативний вступ, і калейдоскоп яскравих персонажів, і фірмовий для Кена Левіна посил. Друга частина Burial at Sea завітає на електронні полиці наступного року і, як відомо, надасть можливість перевтілитися в улюбленицю фанатів Elizabeth. Ні до чого перевтілення команді Гейба Ньюела. Компанія Valve давно вже комфортно почувається у статусі індустріального феномена. Закріпитися в цьому Вентилі планує через вихід на консольний ринок завдяки своїм Steam Machines, конфігурованим збіркам персональних комп'ютерів на базі операційної системи Steam O S. Valve вже встигла прийняти перші заявки на тестування системи і найближчим часом готується відіслати коробки з паровими машинами щасливцям. У процесі підготування до цього стало відомо, що з кожною копією системи користувачам буде надсилатися примірник вітчизняної «Метро Промінь надії», яка в уяві платформотримача, вочевидь, є універсальним бенчмарком. Ні для кого не секрет, що баланс між візуальним рівнем творіння фор ей Games та її оптимізацією є одним із найвдаліших серед конкурентів за жанром. Тому природно, що Valve зупинили свій вибір саме на Промені надії. Є все-таки у Гейба якась невимовна тяга до всього українського. Еге ж? Що думаєш, Оксано?
Думаю, що ти вже затягнув із основними новинами, Олексо, і пора мені розповісти, що нового на порталі. Отож, цього тижня відбулася прем'єра нашої нової програми «Героям слава», у якій ми розповіли про нелегку долю письменника Алана Уейка. Крім того, ми оглянули Battlefield чотири, зробивши висновок, що це лише третя з половиною частина. Потім в огляді Batman Arkham Origins з'ясували, що то не надто оригінальна іграшка. А ще узяли та запустили показ другого сезону серіалу Fallout «Ядерна перерва» в українському озвученні від Funworks точка U A. Показали новий епізод репортера Доти два і навіть опублікували аналітичну статтю під красномовною назвою «Наркологія геймінгу» або «Бухим хардкор не подолати». Усі посилання на екрані і в описі до цього відео. Коротко, короткі новинясики. Поїхали! У популярного благодійного сервісу Humble Bundle з'явився власний магазин. Відтепер вам не обов'язково чекати на наступну порцію знижок. У магазині ігри продаються за фіксованими цінами. Після встановлення нового апдейту Steam припинить ставити на паузу завантаження ігор, доки ви використовуєте його для гри. Творець Minecraft Маркус Персон не припиняє популяризувати відеоігри як явище. На тижні він побував на американському телебаченні у прямому ефірі шоу Крейга Фергюсона. Компанія New Regency відклала дату релізу екранізації Assassin's Creed. Фільм вийде в прокат у серпні дві тисячі п'ятнадцятого. У Forza п'ять буде якихось двісті автомобілів. Це на триста машин менше, ніж у попередній частині серії, і на тисячу менше, ніж у найближчого конкурента з Gran Turismo шість.
Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews. Підписуйтеся, ставте лайки, бережіть тепло у хаті і затямте. Смерті не бояться лише дурні і ті, хто недалеко від чекпоінта.
They fall in line, one at a time, ready to play. I can't see them anyway. No time to lose, we've got to move. Steady your hand.